І всім привіт, підписчики, каналу, з вами я, Тріпіч. Сьогодні у нас динозаврики, третя частина, ура! Сьогодні ми виростимо нікого. Тому що я ще не прийшов з шахти, я не знаю, чи у мене є динка, чи нема динка. Серйозно, я ще сьогодні рано, зараз лише 12 година, 12 ранку. Я такий включив комп і починаю знімати відео. Тобто перше я попер шахту, потім ще щось, ще щось, Наутілус, так. Так, це сюди. Ну, як ви бачите, у мене зараз вже є ДНК Наутілус. Хто не знає, хто такий Наутілус, ну то просто не знаєте. Блінчик. Так, що, в мене ще є там ДНК? А нема. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, нічого корисного нема. Ну, сьогодні ми, значить, просто називаємо одного тиранозаврика. Так, і якщо не бачив минулої серії, яка вийшла учора, то можете подивитися нашу. Я вчора назвав тиранозаврика, ну і сьогодні назву ще одного. Так. Так, майнер, все. Так, ти. Рекс. Во, все, майнер. Так, майнер. Ну, все, ми його, в принципі, так назвали. Блін. Ненавиджу мою кірку на ефективність. Сьогодні ще до нас в зал слави попаде одна людина. А я, як завжди, не маю таблички. Я повернусь, коли я візьму таблички. Так, ну що, ми їдемо у зал слави. Він в загоні з брахіозаврами, не питається, чому я його там іменно зробив. А я так хочу. Змиріться з цим, якщо я щось хочу, я все це получаю. Згинь. Так, тут у нас такий спуск і тут у нас зал слави. А я... Да, я забув прорити вперед. Так. Друга пауза за день. Раз, два, три. Так, і сьогодні у нас зал слави попаде. Приготуйтеся. Божечки, кошечки. Ну вже. А, во. Зеро. ZeroGaming. Тарам. І подякуємо Зеро за ім'я для тиранозаврика.
Ну, алло. Мені треба нормально. Ну, і буде і птерозавр. Так, тебе треба якось розвернути сюди. Ну і буде. Ще їх підживемо чуть кістками. І в цьому треба піджити кістками. Во. Ну і ось така у нас сьогодні вийшла мініатюрна серія, може і не мініатюрна. Я не знаю. Якщо хочете попасти в зали слави, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, а з вами був я, Трібер. Пропонуйте свої ідеї на наступну серію, я з радістю буду читати коментарі. Всі, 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 всі бувайте! Чому серія така коротка вийшла? Коротше, бувайте.